Премудрість.
Першого соборного послання Петрового читання.
Будьмо уважні.
Улюблені, тому що Христос страждав тілом, ви теж озброїтеся тією самою думкою, тобто хто страждав тілом, то перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі не за людськими похотями, але за волею Божою. Бо доволі часу пішло на те, що ви виконували волю поган, що запродають себе розпусті, пристрастям, пияцтву, гульні, пиятикам та мерзенній службі бовванам. Тому вони дивуються, що ви не рветеся разом із ними до того самого багна розпусти і хулять. Але за це вони дадуть відповідь тому, хто готов судити живих і мертвих. На тебе й мертвим проповідувано благовість, щоб суджені за людською волею в тілі, вони жили у Бозі духом. Кінець усьому близько, будьте мудрі й тверезі, чувайте в молитвах, насамперед майте велику любов один до одного, бо любов покриває силу гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікання, служіть один одному, кожен тим даром, що прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, то наче б говорив Божими словами, коли хто служить, то якби натхнений Боже, Божою силою, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і сила на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість. Алілуя.